Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Наш президент Володимир Зеленський доручив владі розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців на Росії, які проживають на історично населених ними землях, на території нинішніх Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської та Ростовської областей Російської нацистської Федерації. І от йдеться у цьому указі, що Кабінету міністрів України потрібно розробити із залученням міжнародних експертів, представників Світового конгресу українців, вчених, громадськості і внести на розгляд Ради національної безпеки і оборони України план дій щодо збереження національної єдності українців у Російській Федерації, у тому числі на історично населених ними землях. Йдеться про Кубань, Стародубщину, Північну та Східну Слобожанщину, а це межі сучасного Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської та Ростовської областей. У цьому плані доручено передбачити, зокрема, опрацювання питання стосовно збору та вивчення фактів і свідчень про злочини, вчинені проти українців, які проживають або проживали на територіях Росії, історично населених етнічними українцями, про політику примусової русифікації, політичні репресії і депортації щодо українців, відновлення та збереження історичної пам'яті, у тому числі щодо утворення центру із зазначених питань. Крім того, доручено розробити активізацію роботи із протидії дезінформації та пропаганди Російської Федерації щодо історії та сьогодення українців в Росії та усіх поневолених нею народів із залученням вітчизняного та зарубіжних вчених, експертів, представників української громадськості і так далі. Крім того, розвиток йдеться і про розвиток взаємодії між українцями та поневоленими Росією народами. Йдеться про забезпечення спільно із Національною академією наук України підготовки і поширення в Україні та світі матеріалів про понад тисячолітню історію українського державотворення, історичні зв'язки земель, населених етнічними українцями, з українськими національними державними утвореннями у різні часові періоди. Тобто це буде період, який охоплює тисячолітню насправді історію нашої держави. Крім того, у навчальних програмах планується висвітлення і в підручниках, зокрема, правдивої історії етнічних українців на історично населених ними землях у межах Російської Федерації. Міністерство закордонних справ України має врахувати положення цього указу під час розробки комплексної стратегії взаємодії України з українською всесвітньою спільнотою. Зеленський мотивує свій указ тим, що Росія впродовж століть систематично вчиняла і продовжує вчиняти дії, спрямовані на знищення національної ідентичності, пригноблення українців, порушення їхніх прав і свобод, і тому, у тому числі на історично населених ними землях на Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині, а це от межі Краснодарського, Воронезької області, Ростовського і так далі. Він наголошує на необхідності дотримання Російською Федерацією міжнародних зобов'язань щодо забезпечення українцям, які проживають на її територіях, у тому числі історично населених етнічними українцями, прав на отримання освіти українською мовою та її вільне використання громадянських, соціальних, культурних та релігійних прав, доступу до україномовних засобів масової інформації і права на мирне зібрання. Що дуже важливо у цій інформації про те, що По-перше, це правильний хід, який зумовлений на більше, скажімо так, ознайомлення, в тому числі світової спільноти про тисячолітню історію нашої держави. Це раз. А два, від того, що у росіянських пропагандистів від цього просто підгорає настільки, що це неможливо описати просто словами. Про це вже написали всі. Соловйов, про це написала Сімоньян, про це написала Логіка Маркова. І от вони навіть показують, вот территория России, которую Вашингтон предлагает передать Украине для насильственной дерусификации українізації. Тобто це те, чим вони насправді займаються зараз. Але якщо подивитися на карту нашої держави впродовж усієї її історії, то колись Україна виглядала так. І росіянам варто про це пам'ятати. Але телеграм-канал «Логіка Маркова» – це не єдиний телеграм-канал і не єдиний об'єкт російський, скажімо так, чи правильніше навіть сказати, суб'єкт російський, який висловився загалом про усю цю ситуацію, тому що в росіян просто розриває п'яті точки від того, що хтось іще може говорити про якісь історичні території просто іншими словами. Якщо вони звикли називати це «исконно русские землі», то у нас, наприклад, у нашій країні наше військово-політичне керівництво знайшло спосіб, як це пояснити грамотно, правильно, спираючись на справжню історію, яка існувала упродовж тисячолітнього існування нашої держави, і, зрештою, внести про це відповідний указ. Тобто вони таки не одні, якщо собі думали, що можуть правити свою політику так, як їм захочеться. Крім того, Кабмін внесе на розгляд Ради національної безпеки й оборони пропозиції щодо застосування строком на 50 років таких секторальних спеціальних економічних санкцій, як заборона на 50 років будь-якого транспортного сполучення із Росією. Йдеться про автомобільне, йдеться про залізничне, йдеться про авіаційне і йдеться про суднохідне. Пропозиції будуть розроблені у 10-денний строк відповідно до закону про санкції. Цим документом буде передбачена заборона прямого повітряного сполучення з Україною, а також використання повітряного простору України та повітряного простору над відкритим морем, у тому числі для усіх видів прямих і транзитних польотів повітряних суден, власниками або експлуатантами яких є юридичні особи, резиденти Російської Федерації. Це буде заборона в'їзду в Україну автотранспортних засобів, йдеться про автобусні, вантажні автомобілі, які зареєстровані на території Російської Федерації. Йдеться про заборону ввезення, на митну територію України усіх митних режимах залізничного рухомого складу, вагонів усіх видів, локомотивів для осіб, які пов'язані із державою-агресором, а також рухомого складу, що взятий на облік залізницями Російської Федерації. Йдеться про заборону плавання у внутрішніх водах України та заходження до морських портів нашої держави усіх суден, які йдуть під прапором Російської Федерації. Йдеться про те, що суднам власником або судновласником яких є громадяни Росії, юридичні особи, які зареєстровані на території Російської Федерації, юридичні особи кінцевими бенефіціарними власниками або є членами чи учасниками або акціонерами, яких є громадяни Росії, фізичні чи юридичні особи, стосовно яких застосовані санкції, їм всім буде заборонений судноплавний рух. І Зрештою, це теж хороший крок, тому що дуже сподіваємося на те, що вдасться максимально обмежити або відмежувати від себе Російську Федерацію, оточитися від них велетенським забором, заборонити їм сюди в'їзд, вліт, заплив, забіг, захід. Все, що може обмежити рух росіян на території нашої країни, буде, зрештою, правильним, однозначно дуже хорошим кроком.